Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Не забувайте підписуватись, писати коменти, це важливо для мене, ваш зворотній зв'язок. Сьогодні ми зв'яжемо декоративний елемент павутинки. Ось, і не тільки декоративний, це куліска. Вона виконує свою функцію. За допомогою куліски ми можемо вставити ось такий шнурочок в цю куліску і стягувати полотно. Можна використовувати не тільки в павутинці, можна і в іншому одязі використовувати, в'язати цю куліску. Також капори, капюшони, я також думаю, що це називається куліска. Можливо, там трішки інакше щось вив'язується, але принцип той же. А також топи, майки, футболки, будь-який одяг, дитячий, дорослий. Значить, павутинка скоро буде готова, буде початок МК і буде ще огляд. Я в'язала цей рукавчик і цю куліску. Так, це внутрішня сторона нашого рукавчика, це підріз. Ось так я виділяю підріз і ставлю ось тут маркери. Це буде центр. Від цього центру, коли я зв'яжу нашу куліску на потрібну мені висоту, я відрахую, значить, виділю, яку відстань мені потрібно між дірочками ось тут, і відрахую петлі з однієї сторони і з другої, однакову кількість до того моменту, до тих петельок, які ми залишимо на нашу дірочку, на наші дірочки. Значить, зараз ми подвоїмо наші петлі, зв'яжемо за принципом полої резинки такий тунельчик, нашу куліску, потім назад зменшимо наші петлі. Все записуйте, всі ряди, які ви будете, це в мене вже другий рукавчик, ви ж будете в'язати перший, значить все записуйте. Що у вас на спицях? Значить, у мене на спицях разом з підрізом, коли я зробила підріз, у мене утворилося 90 петель. Я в'язала 90 рядів, як я рахувала, ось так брала і рахувала наші ряди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і так далі. Від підрізу 95 рядів. І тепер ми будемо в'язати нашу куліску. Значить, я перейду зараз на менші спиці. Це у мене спиці. Так, зараз скажу, що це у мене за спиці. На пів розміру менші. 3,75. 5 у мене будуть менші спиці, але вже які виходячи, які у вас є в наявності, на пів сантиметра чи на сантиметр вже майже в мене менші, візьміть спиці. Так, по спицям зрозуміло.
Коли будете в'язати куліску, ви можете в'язати на будь-яку висоту, але за таким принципом, дивіться, ви пров'яжете якусь енну кількість рядів, зробите місця для наших отворів, і в цьому ряду, де ви будете робити дірочки, значить, і таку кількість маєте після цього ряду зробити іще стільки ж рядів, щоб вона виглядала більш так по центру ці дірочки. Але там, в залежності, на який ми ряд вийдемо, нам потрібно буде краще вийти на ряд, коли ми будемо зменшувати петлі назад, пров'язувати по дві, то краще на той ряд, там, де ми пров'язуємо першу петельку лицьовою. Зараз ви все зрозумієте, поки що так заплутано. Тому на один ряд там вийде більше. А так, принцип такий. До того ряду, до дірочки однакову кількість і після. Плюс-мінус там один рядочок. Так, значить. Так, тепер подвоїмо наші петлі. Значить, оце в мене буде початок. Я там, де в нас підріз, приєднувала ниточку, набрала петлі для підрізу, і якраз це в нас буде і початок ряду, відмічено маркером. Зараз ми будемо в'язати типу полої резинки. Будьте уважні в місцях, там, де ви ставите маркера, щоб гарно, правильно пров'язувати оці петельки, підтягуйте ці місця, тому що потім, коли ви, може так вийти, знімете маркера, і це місце стику, наче з тим маркером, може утворитися така дірка. Коли ви будете засовувати шнурок, може бути негарно. Тому будьте уважні. Або якісь тоненькі маркера. Бачите, у мене товстенькі, тому трохи не дуже зручно. Тому поки там я не зв'язала цю резинку, ось тут я нічого не відмічаю маркерами. І, значить, повертаємося до в'язання. Що ми робимо? Нам потрібно подвоїти наші петлі. Значить, ми піднімаємо ось цю петлю першу, ось бачите, ось цю, надягаємо на спицю і пров'язуємо її лицьовою. Так, я трошки її розширила, зараз поправимо. Так, а цю петельку пров'язуємо схрещеною. Ось так. Знову Надягли на спицю, <clears throat> пров'язали лицьовою, а цю петлю схрещеною. Ну, тобто, таким чином ми подвоїмо наші петлі. Це наше перше завдання. І ми зараз це зробимо самостійно до кінця ряду. Бачите, ми набираємо петельки, вони акуратні. Все тут у нас норм. Подвоїли наші петельки, і перший ряд ми будемо зараз пров'язувати нашої полої резинки. І для цього я приєднаю ще одну ниточку. Тобто куліску я буду в'язати в дві нитки. Просто отак приєдную ниточку і в'яжу в дві нитки. Перший ряд записуйте собі. Перша лицьова після маркера. Далі петельку перезнімаємо і ниточка перед роботою. Це наша петелька, та, яка наче схрещена. Ця у нас лицьова, та, яка схрещена, перезнімається нитка перед роботою. І так чергуємо. Лицьова, перезнімаємо, нитка перед роботою. Так пров'язуємо наш перший ряд. До кінця пров'язуємо самостійно. І вже, бачите, значить, ниточка наша така, в'язання буде більш таке плотніше зараз. Так, я майже пров'язала ряд, підійшла до маркера. Значить, ця петля пров'язалась лицьовою, цю перезнімаю, нитка перед роботою, перекидаю маркер. Так, у нас ця петелечка перезнімається, вона у нас вже з двох ниточок складається, а слідуюча у нас ще одинарна. Так, ми її прив'язуємо лицьовою. Тепер цю перезнімаємо, ця у нас лицьова, перезнімаємо лицьова, одинарна лицьова, а подвійна, ну тобто не подвійна, а з двох ниточок перезнімається нитка за роботою. Все, тепер все вірно. І так пров'язуємо до кінця ряду. Вже далі в нас будуть петельки з двох ниточок. Все, пров'язуємо.
Так, третій ряд. Значить, я ще показую вам закінчення другого ряду. Так, лицьова у нас признімається ниточка за роботою, ось ця пров'язується лицьовою, перекидуємо маркер, і це в нас початок третього ряду. Тут ми вже, значить, будемо пров'язувати лицьову, слідуючу перезнімати нитка перед роботою. Лицьова, перезнімаємо нитка перед роботою. Лицьова, перезнімаємо нитка перед роботою. Це наш третій ряд, пров'язуємо самостійно. Дивимося, щоб у нас не були перекручені петлі, коли ми пров'язуємо лицьову петлю, ось, бачите, перезнімаємо і лицьова пров'язуємо. Так, завершуємо третій ряд. Четвертий ряд. Значить, тепер ми тут також ниточку, петельку перезнімаємо, нитка за роботою. Слідуючу пров'язуємо лицьовою. Перезнімаємо нитка за роботою, слідуюча пров'язується лицьовою. І так до кінця ряду. Так, кінець четвертого ряду у нас. І початок п'ятого ряду. В цьому ряді ми будемо робити наші отвори. Відмітьте собі, що в п'ятому ряді ми робимо отвори або, ну, коли ви собі вирішите, через яку кількість робити ці дірочки, відмічайте собі. У мене так. Значить, і зараз ми ось тут відрахуємо кількість певну петель і поставимо маркери. І бажано робити отвори в тому ряді, коли ми ось цю петлю будемо пров'язувати лицьовою, а оцю петелечку перезнімати нитка перед роботою. Ця лицьова нитка перед роботою. Так, пров'язуємо зараз. А я зараз буду розставляти маркера, а тоді до вас повернуся.
Так, зараз ми будемо пров'язувати отвори для нашої куліски. Будьте уважні, ми подвоїли петлі. Ось цими маркерами в мене виділено петлі підрізу. Їх було 16, коли подвоїли, тут в мене 32 петлі. Від цих маркерів з кожної сторони однаково я відрахувала по 66 петель. Тут 66 петель і тут 60 петель. Тепер у мене тут, так, зараз маркер десь мій вже випав. Зараз повернемо маркер. Ось такий. І що ми тут будемо робити? На цих петельках ми зараз будемо робити наші отвори. Значить, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Тут 16 в мене петель. Що ми робимо? Так, значить, тут у мене маркер. І пров'язуємо лицьову, цю петельку перезнімаємо. Це ми ще поки що продовжуємо в'язати. А тепер, ага, і ще одну цю петельку пров'яжемо лицьовою. Слідуюча петля у нас буде перезніматися разом з накидом. Ми перезнімаємо ось цю петлю і робимо начебто накид. Далі, оцю лицьову ми чіпляємо на маркер, ну це я просто, щоб вам було наглядно видно. Ми її знімаємо, нам її потрібно зняти. Ця петля з накидом і слідуюча оця петелечка перезнімається нитка перед роботою. Тепер ось цю петлю ми розвернемо отак і повернемо із маркера петельку. Нам їх потрібно пров'язати разом. Пров'язуємо разом за передню стіночку, щоб не було перекручено. Я не знаю, як ви в'яжете бабушкиними, класичними, не має бути скручено. Ось так. Ось дірочка у нас тут утворилася, поки що і так не видно. Так, далі відстань вибирайте собі, яку вам потрібно між дірочками. І пров'язуйте слідуючу дірочку. Значить, я ще раз перезнімаю петлю, пров'язую лицьовою, і ще раз перезнімаю, і ще раз лицьова. І тепер, так, мабуть, буду робити дірочку знову. Значить, ось цю петлю перезнімаю разом з накидом. Ось так, начебто разом з накидом.
Слідуючу, та, яка в нас лицьова пров'язується, я її перезнімаю. Ось цю, яку ми перекидуємо з накидом, я її так і перекидую. Тепер повертаю петлю до лицьової і пров'язую ці дві петельки разом лицьовою. Цю петлю перезнімаю. Тут у нас маркер, тут все підтягуйте. В принципі, я маркер вже, ну, хай ще побуде, але я знімаю маркери, щоб отут не виділялося наше в'язання. Маркер заважає, треба підтягувати. Тут будьте в цих місцях уважні. Цю петлю пров'язуємо, і, тобто в'яжемо п'ятий ряд у нас це так, як зазвичай. Якщо у нас перша лицьова пров'язується, слідуюча перезнімається нитка перед роботою. Пров'язуємо самостійно і зустрінемося, коли вже будемо пров'язувати наші накиди. Так, я завершую п'ятий ряд. Бачите, тут таке місце, краще маркер цей повісити, мабуть, десь нижче. Ось зараз вам покажу. Бачите, потрібно підтягувати ниточку, бо так буде дірка ось в цьому місці. Краще я початок ряду ось так відмічу. Так, тепер шостий ряд. Тут нитка в нас іде перед роботою, а слідуюча пров'язується лицьовою. Цю петлю перезнімаємо, нитка в нас тут за роботою. Дівчата, будьте уважні, ниточка за роботою, а слідуюча пров'язується лицьовою. Нитка за роботою і лицьова. Це в нас пішов шостий ряд. Зараз самостійно ми дов'яжемо до місця, там, де ми робили наші дірочки, і пров'яжемо те місце разом. Так, маркери я зайві познімаю, щоб вони не заважали.
Так, я дійшла до того місця, де ми робили дірочку. Взагалі тут погано видно, значить, будьте уважні. А взагалі ось накид наш, бачите, і петелечка. Значить, тут ми лицьова нитка за роботою, ось цю петлю пров'язуємо, накид перезнімаємо, нитка за роботою. Тепер ось цю петлю пров'язуємо, лицьову перезнімаємо, нитка за роботою. І так за роботою. І так продовжуємо. Пров'язуємо нитка за роботою, пров'язуємо нитка за роботою. Тут також ми ось цю пров'язуємо петлю, це вже тут у нас місце, там, де ми робили дірочку, і це накид. Значить, цю пров'язуємо, лицьову перезнімаємо, нитка за роботою, цю пров'язуємо, а цю перезнімаємо і так далі. Тут у нас вже пішло так, як ми в'яжемо зазвичай. Перезнімаємо і нитка за роботою. А наші дірочки ось тут, тут, тут. Їх якби ось і видно. Так, продовжуємо самостійно.